Називається, вирішила записати відео для потомства. А, поки мене діти сплять, я на городі, на грядках, не знаю, на ділянці, на якій раніше тут був город, але зараз е, тут за мною ось експериментальний виноградник. Це, знайомтесь, стара слива, дуже смачна. А там далі наші високі грядки. Е, сьогодні Саша переорав повністю нашу ділянку. Слава Богу, є мотоблок, тому що вручну це зробити просто щось нереальне. Земля дуже тверда. Я просто зараз копала три ямки, і я захекалась, запихалася. Мені важко, в мене відвалюються руки. Но настільки вона така, як бетон. Її пробити лопатою майже неможливо, і навіть буром, бур теж її не берете. В общем, прийшлось покататися на лопаті, повисіти. І а, що я взагалі задумала? Я задумала посадити лохину. Я знаю, що на ринку її багато, що зараз це така ходова ягода, що ніким її не здивуєш, але я хочу для нас, перш за все, а потім вже думати, ну, чи вийде, чи ні. Чому? Це теж експеримент, тому що у нас чорнозем. Він не предназначений в чистому вигляді для лохини. Для лохини потрібна, потрібний кислий ґрунт. Це перше. І я буду його підкислювати, робити все для того, щоб, як написано по інструкції, щоб лохині тут було добре. Ще теж момент такий. Я взялася її садити восени, хоча кажуть, що найкраще вес-, весною. Але, ну, а я буду восени. Зараз у мене готові три ями, три лунки для трьох кущів лохини. І я буду саджати пізні сорти наразі. Е, ранні трошки далі. І ось тут, за моєю спиною, ось тут так, десь за півтора-два метри до винограднику буде така лінія лохини. По ідеї має бути. Ось. А за лохиною я хочу, щоб висадити, в мене є ще три кущі жимолості. Чому за? Тому що жимолость вище і щоб вона не створювала тінь на лохину, тому що лохині потрібне сонце.
Ну от, початок дам. І я запрошую вас спостерігати за моїм цим експериментом, щоб як лохина буде себе поводити в чорноземі. Я знаю, що добре, тому що у нас тут по сусідству є і розсадники лохини, і лохина росте, але за нею доглядають. Ось. Я надіюсь, що в мене теж все вийде. Я прикладу максимум зусиль, тому що я хочу лохину, вона мені подобається як ягода. Ось. А далі буде видно, що з нею ще можна буде зробити. Так що давайте саджати три кущі. У мене ще є ось, бачите, це з лісу. Це ми їздили минулого року. Ще літо. Ми їздили збирати кору. У нас тут важко з хвойними лісами, їх небагато. Але ми знайшли. І е, я відео, коли робила огляд нашої території, я розповідала, що у нас там під самшитами, над самшитами, на самшитах ми клали кору. Але е, кури її постійно розгрібають, тому ця ідея поки що відійшла, поки в нас немає огорожі вже, бо ми її плануємо. А ось це залишилось від кори. Це такі, знаєте, тут і гілки сосни, і кора така мілка. І я це все хочу додати теж до землі, яку буду саджати лохину, яку буду загортати перший кущ лохини. Як бачите, це така довга, довга робота, довга задача посадити цю лохину так, щоб там зберегти її кислий ґрунт. І це не кінець. Я ще буду її поливати спеціально кислим розчином води, щоб їй було комфортно рости тут, в чорноземі.
Перший кущ я засадила. А, <laughs> ти робиш заміс, ніби мастиш хату, знаєте, старовину твою робили. І я себе теж десь так відчуваю, ніби я фу, щось таке створюю, якийсь шедевр на грядці. Мабуть, так. Це лохина моя. Ось так вона виглядає. Бачите? Пізній сорт. Назву я не спитала, правда. Я десь запитаю, ем, бо у цієї пані ми вже не перший раз щось беремо. Ми в неї і купували самшити для нашої огорожі. І оце ми в неї купуємо і рослини, і посадковий матеріал для наших грядок. І ожину у цієї пані Світлани ми купували, і лохину ось купили, і самшити. Ну, ми задоволені, правда. Дуже добра, світла людина, і хочеться, хочеться в неї брати, тому що ти розумієш, що ти береш якість. Ось, трошки реклами. Ну що, пішли саджати другу. Я вас трошки перекручу, переміщу, щоб вам було видно. І ви будете зі мною. Ось так. Зараз, по ідеї, найлегша робота, тому що зараз я просто саджаю. Я хочу от за цю годину, коли в мене сплять діти, я хочу посадити три цих кущі, щоб коли вони прокинуться вже займатися дітьми, а остальну лохину, іншу лохину я буду саджати завтра протягом тижня, тому що, тому що це повільно. Ось, до речі, знайшла ягоду. Бачите? Ось це вона. Така. Хочеться, щоб вийшло все. Так. Все.
Так, другий кущ я посадила. А, важливо, перше, тирса у нас була. Це відходи, коли Саша там робить щось по дереву, він їх зберігає. Мене, і я рада, що це відбувається, тому що я, наприклад, не планувала б садити лохину прямо в цьому році, та й взагалі. А, ну, не було такої цілі. Але захотілося. І е, якраз знадобилася і тирса. І добре, що вона у нас є. Покажу. Ось така тирса. Бачите, не спеціальна, не якась там. Ще кажуть, що бажано, щоб тирса була перепрівша, а в мене вона суха. Через то я її мішаю в певній пропорції і зволожую поки що водою, не кислим розчином, а просто водою. І я це до чого? Що поступово прийшли до того, що ми якраз от ті люди, які фактично нічого не викидають, тому що знадобиться. А воно так і є. Ти живеш на, на природі, і тобі постійно щось треба. То якесь старе відро, то ще якась жестянка, то ще якась банка, то ще щось. І у нас е, в хліву старому, та, там такий, знаєте, кладізь, скарбниця оцих всіляких матеріалів, які можуть знадобитися хто зна коли. Ніхто не знає. Ось тому, тому так. Пішла я саджати третій кущ лохини, останній на сьогодні, і буду бігти, тому що мені здається, що я трошки, як то кажуть, овертайм.
Ось така в мене суміш, до речі, виходить після того, як я її змішала з земля і тирса, і трохи лісової суміші. Вона зібрана влас-, власноруч, тому що її, ну, ми її не купували. А ось така в мене виходить земля для лохини. Важливо, що хотіла сказати. Із того, що я читала, з чим знайомилася, краще для неї підходить торф. Але торфу в мене наразі нема. Вдома нема. І я за ним поки що не поїду. І а, тому є отака альтернатива. Зробити землю для лохини власноруч. Це перший момент. Другий момент – краще її садити під е, агроволокно, щоб зберігати вологу. Е, у мене теж наразі агроволокно, як виявилося, закінчилося, а я вже націлилася саджати, тому я ці три кущі саджаю в відкритий ґрунт, да, отак як є. І агроволокно я буду, агротканину я буду натягувати вже після того, ну, як я її прикопаю, да? Тобто ці три кущі будуть поки що так, але я їх вкрию агроволокном. Що, що важливо, до речі. До речі, це, це важливий момент. Тут я засадила три кущі лохини.
А, і переживаю страшно. Але початок дан. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися. Якщо серед вас є ті люди, які вже експериментували з лохиною на чорноземі, будь ласка, пишіть, дзвоніть, хотіла сказати, <laughs> залишайте свої коментарі. Діліться досвідом, мені прям дуже цікаво, як ви це все робите і як ви за нею доглядаєте, тому що е, мені прям, ну, я розумію, що я йду по інструкції, і тут е, важко помилитися, тому що вже є досвід у інших, але хотілося б все ж таки більше спілкування, напевно. І е, однодумців, яким теж цікава тема лохини, і, можливо, в нас вийде якась цікава дискусія, або, можливо, навіть партнерство в цьому ракурсі. Дякую всім, що були зі мною, дякую, що вболівали за мене, за те, що допомагали саджати ту подумки. Та? І до нових зустрічей!